A magyar nemzetpolitikát és a kisebbségi politikát szerettük volna megmutatni, mert hogy Magyarországon működik a kulturális autonómia.
Ми хотіли показати угорську національну політику та політику, якою керуємося стосовно нацменшин. Адже в Угорщині і надалі діє культурна автономія.
Nemzetiségi önkormányzataink vannak országos, megyei és települési szinten, tehát egy olyan modellünk van, amit egyébként itt a szomszédságnak meg tudunk mutatni, mint pozitív példa.
У нас діють національні самоврядування як на державному, так і на обласному та місцевому рівні. Тобто ми маємо модель, яку ми можемо представити нашим сусідам як позитивний приклад. Ми хотіли б показати це й румунській стороні, але тамтешні спеціалісти вже частково знайомі з нею.
Romániának is meg szeretnénk, vagy meg lehetne mutatni, ott mondjuk az ottani szakemberek ismerik, mert főleg a magyar nyelvű szakemberek, mert gyakran járnak Magyarországra, és ezért tudjuk, hogy mi a követendő példa mondjuk erdélyi magyarokként.
Тим паче угорськомовні спеціалісти, які часто навідуються до Угорщини, будучи угорцями Трансильванії, знають, який приклад вартий наслідування. Тим не менше, я вважаю, що ми маємо показати цей варіант як хороший приклад.
De egyébként itt azt gondolom, hogy ezt a jó példát, mint jó gyakorlat meg kell mutatni, így ezért is akartuk és szerettük volna megmutatni, és sikerült is, hál' Istennek ezt megtenni 6 megye küldötteinek.
Саме тому ми хотіли представити це спеціалістам з України. І я вважаю, що нам це вдалося зробити для представників 6 українських областей. Маю зауважити, що нам вдалося це добре зорганізувати за участі керівництва Закарпатської ОВА. Вони допомогли нам зв'язатися з іншими 5 областями.
Egyébként itt el kell mondanom, hogy jó együttműködésben szerveztük ezt Kárpátalja megye közigazgatási vezetőivel.
Метою було створити таку спільну делегацію у складі спеціалістів зі спільними інтересами. До цієї делегації війшли науковці, спеціалісти зі сфери адміністрації та спеціалісти сфери територіального розвитку.
Annak érdekében, hogy egy olyan közös delegáció álljon össze, ahol hasonló érdeklődésű szakemberek jönnek el, és így most egyetemi
Вони мали змогу подивитися, як працює наш метод в Угорщині, в Будапешті або в місті Пейч.
szakemberek, egyetemi vezetők, közigazgatási szakemberek, miért ne területfejlesztéssel foglalkozó szakértők voltak jelen, és ők voltak azok, akik itt meg tudták nézni, hogy hogy működik Magyarországon, hogy működik volt a szándékunk, hogy bemutatni, hanem azt a lehetőséget is fölmutatni, hogy ha valami fajta szakmai együttműködést szeretnének a jövőben megtervezni, akkor itt vannak olyan partnerek, akivel érdemes kapcsolatban.
Це були різні національні спільноти, але ми також показали їм і роботу державного самоврядування української спільноти. Делегація мала можливість зустрітися з головою цього самоврядування та мала можливість відвідати школу, яка працює в місті Пейч. Тобто була представлена модель, з якої можна вчитися і можна започаткувати хорошу співпрацю. Ми мали на меті не просто показати нашу модель, але й надати можливість професійної співпраці в майбутньому. При бажанні упродовж літа ми плануємо організувати подорож до Брюсселю, де за участі наших депутатів у Європейському парламенті та з їх співпрацею ми б могли організувати навчальну подорож, у межах якої можна продовжити поглиблення того досвіду, який вони здобули тут, в Угорщині.
És hogyha van fogadókészség, akkor valamikor tavasz, nyár, kora nyár folyamán meg szeretnénk szervezni egy brüsszeli utat is, ahol az európai parlamenti képviselőinknek a bevonásával, az ő együttműködésükkel meg tudnánk szervezni egy olyan tanulmányutat, ahol ezt az itteni egyhetes tapasztalatot gyakorlatilag tovább tudják gondolni, abból fakadóan tovább tudnak tervezni, és miért ne olyan tapasztalatokra szert tenni, amire meg vagyok róla győződve, hogy egy európai utat választó Ukrajnának, azok szakembereinek szükségük van.
Можуть будувати плани і здобувати досвід, який, на мою думку, для країни, яка обрала для себе європейський напрямок розвитку, та для її спеціалістів, є вкрай важливим.